Гарного всім доброго вечора. Я знову з вами, знову хочу вам щось сказати до вашого серця, те, що колись жінка одна мені свідчила і говорила про ті, знаєте, події, які прийшли в її життя. І я сьогоднішній день хочу говорити знову про ці квіти, які створив Господь для нас. І я вам скажу, що Він створив все для нас дивно, створив для нас все чудно, щоб ми жили, щоб ми насолоджувалися цим життям, щоб ми раділи цьому життю. І я в сьогоднішній день е, ще собі купила одну таку, знаєте, ось таку гарну квіточку. Вона мені теж дуже подобається, таку гарну, таку вона кольору. І я вам скажу, що для мене, як для жінки, це, знаєте, відпочинок для моєї душі. Хоча я тут ось, бачите, з поливайкою, тут з відром, я тут з нітроамофоскою. То я вам скажу, це не реклама, але я просто вам скажу, що я користуюся таким добривом, да? Це нітроамофоска. І тут написано, що вона для всіх видів культур, мінеральне добриво, комплексне мінеральне добриво. І я вам скажу, щоб ваші квіти вони були гарними, такими, знаєте, от такими квітучими, щоб вони дійсно такі були, знаєте, великими, гарними. Ви можете робити те, що роблю я по відношенню до квітів. Ви можете брати отак відро, отак відро, і одну столову ложку, прям з горою столову ложку нітроамофоски, додати у відро, на відро води і поливати. Я не, ну, там десь приблизно один раз в тиждень ви можете поливати, і ваші квіти будуть, знаєте, буяти і красиві. Але я в сьогоднішній день хочу воздати, знаєте, славу Господу за ці квіти. І я вам хочу засвідкувати те свідоцтво, яке одного разу свідкувала мені одна жінка, яка говорила, що була дуже в сильній депресії. Вона була дуже в сильній депресії. От я теж сьогоднішній день ще купила одне собі таке гарненьке кашпо, ще посадила, і це ще радує мою душу. І ця жінка, знаєте, вона була в сильній депресії. Я не знаю, які, знаєте, життєві обставини склалися в неї, але вона говорила мені про те, що Господь її направив в те русло, в якому вона, знаєте, ну, мала своє спасіння, де вона знайшла своє спасіння від цієї депресії, від цих унинь, розчарувань, які були в її житті. Вона говорила, що вона явно молилася до Господа, і Господь так дав їй бажання на серце, да, займатися квітами, займатися квітами. І вона Почала углублятися, знаєте, у город, почала углублятися в квіти, вона почала вирощувати квіти, і вона говорила мені, що хвала Господу, що я, каже, деякий час, період була все время на городі, зайнята цими квітами, зайнята, каже, цією красою, вирощуванням. Мені, каже, не було коли думати про дуже тяжкі обставини свого життя. І я, каже, таким чином, благодаря тому, цій красоті, які Господь сотворив для нас, для нас, чуєте, Господь це сотворив для нас. І в цих квітах вона знайшла спасіння Господа, вона знайшла свій вихід із тої темряви, яка, знаєте, окутала її душу, яка окутала її серце, з темряви, яка не давала їй жити, не давала спокою. І, знаєте, часто у Слові Господньому Господь показує нам такі і дає нам вибори, і говорить, що подивіться на птиць небесних, подивіться на те, обратіть внимание на те, гляньте на те. Тобто, дивіться, в Слові Божому для нас завжди є вихід, завжди тому, що Господь сотворив для нас, а Він сотворив все чудно і сотворив все дивно. І якщо Господь сотворив це, Він є Спасителем. Його, знаєте, сутність Бога є спасіння. І Христос, знаєте, проявив до цієї жінки таку любов. Я чула ще одне свідоцтво, яке свідоцтво, свідкував один із таких великих пастирів, які, ну, в цьому мирі є такими, знаєте, ну, як би сказати, всім відомими. Да, він святкував теж і говорив, що прийшла до мене жінка і говорить, що в неї такі страшні обставини життя, я не можу з ними справитися, мені важко, мені тяжко. І він привів їй цей приклад, приклад із Слова Божого і сказав: подивися на небесних птиць. Да? Я ж у небо, воно чисте, слава Господу, воно мирне, тому що для нас це на сьогоднішній день важливо, і ми молимося, і ми просимо Господа, щоб це небо було мирним, щоб ця війна скінчилася, щоб спасіння нашого Господа, небеса були проявлені в нашому житті, в спасіння нашому народу. І в ім'я Ісуса Христа, знаєте, я благословляю вас сьогоднішній день, ваші серця, ваші ума, щоб ви наповнялися Словом Господнім, тому що в Слові є спасіння. І Він їй сказав те, що написано в Слові Божому. Він говорить, подивися на птиць небесних, подивися. Знаєте, попросіть у Господа спасіння в тому, в чому Він приготував його для вас. Скажіть, Господь Ісус, я молю і просю Тебе, відкрий мені силу Твого Слова, відкрий мені Твою любов у Слові Своєму, відкрий, щоби я зрозуміла, що Ти приготував для мене в сьогоднішній день, чого Ти, Господи, хочеш для мене, чого Ти, Господі, Е, відкриєш, ну, мені в своєму слові, і хай Господь вас сьогоднішній день благословить. І він сказав, подивись на птиць небесних. Вони, каже, і не сіють, і не жнуть, каже, ну, Отець Небесний, Він заботиться за ними. Знаєте, якщо ви сьогоднішній день переживаєте якісь такі, знаєте, переживання, подивіться, Отець Небесний дає силу цій квітки рости. Отець Небесний, да, дає тим птахам, Господь, силу літать, Він дає їм життя. Вони ж не заботяться ні про що, знаєте. Зачастую в нашому житті ми дуже багато, ну, полагаємо на свою душу е, забот про себе. А от дивіться, я йшла по дорозі, да, і я бачу, що птичка, вона просто клює зерно, да? Вроді би нічого, вроді би просто так, да? Он, ну, хоч би де вам одну птичку спіймати, але її немає, вона десь полетіла. Тому що хоча би дивлюся, розкидане зерно, розкидане зерно. І я дивлюсь, птичка її його клює, це зерно. І я думаю, Господи, як ти створив все чудно, що ти узяв ці дерева, ти виростив такі дерева, які, да, наприклад, з яких плоду людина не їсть. Але є птиця небесна. Нам кажеться, що, знаєте, ну, воно безполезне, це дерево, просто воно для нас, як для людей, кажеться, там, ну, не приносить користі. Але воно для птиць. Але птиці для нас Господь сотворив. Він сотворив все чудно своєю рукою. І Він, знаєте, в сьогоднішній день направляє і наставляє наші ноги на стезі правди, написано раді імені свого. Знаєте, помоліться Господу, якщо ви не знаєте виходу, якщо ви не розумієте спасіння, в сьогоднішній день, в чому ваше спасіння, помоліться, скажіть, Господь Ісус, відкрий мені, відкрий. Знаєте ви Слово Боже, чи не знаєте, але Господь сильний відкрити вам свою любов в своєму творінні. Тому що, дивіться, в посланні до римлян, посланні до римлян, там написано, що через розсматрювання творіння, коли ми дивимося, ми бачимо Бога, ми бачимо Бога, ми бачимо неповторність нашого Батька, ми бачимо Його любов до нас. От покажу вам, квіточки починають цвісти, я теж люблю кліматіси, вони мені дуже подобаються. І от дивіться, кожний з них, скільки їх тут не буде, скільки їх тут не виросте, а їх виросте тут дуже багато, тому що цвітіння на їх дуже багато. Знаєте, не одна із їх не буде схожа. Знаєте, якщо ви маєте таку нужду в тому, щоби, знаєте, ваша самооцінка вашого життя, вона була, знаєте, якби, ну, восстановлена. Тому що деколи люди бувають просто, знаєте, розрушені, розрушені зсередини. Але Господь говорить, подивися на цю квітку і ніколи себе не, ну, не, не зрівнюй ні з ким, тому що ти, ти одна така, іншої такої немає, іншої такої немає. Господь говорить нам в простих речах, поглянь на цю квітку, зрівняй себе, подивись на цю квітку і зрозумій, що іншого немає. Вони всі різні, ми всі різні. Господь сотворив нас по-різному. Пам'ятаю одне із свідоцтв одної сестри, вона свідкувала нам на жіночому служінні, і вона говорила про те, що їй потрібно було їхати десь там на служіння, да? І вона говорила, що я недостойна туди поїхати, тому що в мене там не достає того, в мене не достає чобітків там, чи юбки. І Господь її, знаєте, направив в одне із місць Писань, про яке Давид говорив, а душа моя вполне сознает это. Знаєте, я сьогоднішній день, Давид, да, Давид говорив, що я дивно устроєний. Знаєте, ви дивно устроєні. Подивіться, я дивлюся на свою маленьку внучку, їй чотири місяці. Але я дивлюся і бачу в цьому творінні Бога, тому що вона така маленька, і вона вже відкриває ротика щось говорити. Знаєте, чотири місяці ще немає дитини. Але Господь все заложив в неї і дав їй можливість навчитися говорити. Знаєте, Господь дає нам можливість через, наприклад, оці квіти побачити, що ми є тими, знаєте, індивідуальними, якими сотворив Господь нас. Інших немає. Тільки деколи, знаєте, наша проблема в тому, що ми не можемо до кінця зрозуміти своєї, як би сказати, ну, індивідуальності, да, що такої, як я, немає. Господь сотворив мене в єдиному екземплярі. Господь сотворив мене чудно, Господь сотворив мене див, дивно. Тільки помоліться Господу, помоліться і скажіть: Боже, нехай моя душа це осознає, нехай моя душа через Твою любов прийме те, що я, як яких багато на цій землі, а другої такої іншої немає. Подивіться, скільки їх багато, скільки, скільки і нас багато на цій землі, але ми всі різні, ми всі різні. І подивіться, є повна квіточка, да, яка вже відкрила свою красоту, а є ті квіточки, які ще відкривають. Нехай вас Господь сьогоднішній день благословить, щоб ви пізнали красоту Його любові, красоту тої божественної любові, якою Він полюбив.
Вас, тому що написано, що раді вас Він віддав Сина свого, раді вас Він написав це слово, яке роками, яке роками стверджується, яке роками пізнається людьми. Для чого? Для того, щоб люди знали любов Божу, для того, щоб вони зрозуміли, що Господь любить їх, що Господь создав їх прекрасними. Знаєте, кожна із нас повинна знати, що ми, ми создані Господом прекрасними для того, щоб ми могли, так як ці квіти, славити, хвалити, благодарити Бога. Знаєте, я більше чим, знаєте, ну, як би сказати, у, ну, вірю в те, що не одна із цих квіток, знаєте, вона не сражається за те, що в кого там три листочка, в кого п'ять листочків, в кого шість листочок, вони просто квітнуть на цій землі. Знаєте, колись однажды Господь мені сказав, що насолоджуйся своїм життям. Деколи, да, Господь дає нам життя, але ми ним не насолоджуємося. Ми думаємо, що от якби мені було те, або було у мене те, або було те, чого мені не достає, то я би вже тоді була щаслива або щасливий. Але Господь дає нам прості речі, які Він мені дав теж зрозуміти в своєму житті. Колись однажды Господь так проговорив моє серце: полюби своє життя, полюби і насолоджуйся своїм життям. І я вам скажу, що це були прості речі, в яких почав Господь мене вчити любити і насолоджуватися своїм життям. Я люблю по житті рибу. Ну, в любому її, знаєте, проявленні я люблю рибу. Хоч суху, хоч жарену, хоч печену, мені все одно, але я люблю рибу. І Господь говорить, що насолоджуйся, насолоджуйся. І я вам скажу, що я взяла рибу і сіла на своїй, знаєте, кроваті, <laughs> там просто сіла. Це у мене, знаєте, така є привичка з дитинства. Просто у нас, як би сказати, в домі не було великих тоді столів. Я ще жила в ті часи, коли в нас, ну, я не скажу, ми жили в достатках, але тоді таких, якби, великих, ну, місць, столів, які ми сьогоднішній день столов маємо в своїх домівках, да, тоді їх не було. У нас був невеличкий стіл, і не завжди всім хватало місця. Я сиділа на, просто там на кроваті і їла там те, що я там їла. І я сіла їсти рибу, да? І чоловік мені каже, а що ти робиш? А я йому говорю, я насолоджуюся життям. Знаєте, я насолоджуюся життям.
І в сьогоднішній день я стараюся, я прилажую усилля у молитві, знаєте, в молитві до Господа, щоб Він вчив мене насолоджуватися своїм життям, щоб Він бачив, давав мені бачити красу цього життя, тому що, знаєте, життя буває не дуже таким, знаєте, легким, не дуже таким простим, але Господь нам дає це. Але Господь дає нам, і Він вчить нас насолоджуватися своїм життям. Деякий приклад іще я вам приведу свого життя. Я вже не так, ну, мало якби прожила на цьому, на цій землі, але, знаєте, я йшла якийсь час, період, це були ще такі роки, коли тобі тридцять, коли тобі сорок, і так сорок один, тобі сорок два, сорок три, і коли доходить твій період, знаєте, часу, і якби десь приблизно, ну, підходить до тебе і золото, підходить і золото. Да. І я собі думаю, Господі, я ніколи не замислювалася над тим, що все-таки, знаєте, більша частина життя можливо, можливо, я не стверджую те, тому що я не знаю, скільки я проживу на цій землі, але, можливо, ну, з половину життя я вже прожила. Це я так собі просто мислю і просто так думаю. І, знаєте, це десь з, з одного боку воно почало мене трішки так гнітити, знаєте, якось зробилося мені тяжко на душі, але Господь опять був зі мною, Він знову говорив моє серце, і Він мені сказав: радій, радій кожній хвилині часу, кожній хвилині часу, кожному дню, кожному року тобі відведеному на цій землі. Знаєте, Господь призвав нас не унивать, Господь, знаєте, не плакать, Господь призвав нас не страдать, тому що одним із плодів Духа Святого, який я говорила вам, яким ділилася, є плід того, що Господь говорить, плід Духа, плід Духа Святого, радість, праведність, мир і радість у Святому Дусі. І хай вас сьогоднішній день Господь благословить, дасть вам спасіння з тих виходів, яких ви не бачите, дасть вам напрямок життя. Хай Господь благословить рясно, тому що Він любить вас, Він Бог є спасіння, Його сутність є спасіння. І Він знає, в чому ви, знаєте, в сьогоднішній день, в чому ваше спасіння. Ви тільки просто помоліться і скажіть: Господь Ісус, прийди в моє життя, стань Богом моєго життя. Я віддаю своє життя в Твої руки. Знаєте, як я колись віддала своє життя в руки Христа.
І я благодарю Господа. І, знаєте, помоліться і скажіть: Боже, Боже, відкрий мені, в чому є спасіння для мене, в чому спасіння для моєї ситуації, тому що Він є вихід. І через нього для нас завжди відкрите небо, тому що Христос є, від, є відкритим, знаєте, відкритою, як він, він говорив, що я двері своїм вівцям, я двері вівцям, знаєте. І Господь, Він для нас є двері вівцям, для того, щоб ми ввійшли в те, що Він, знаєте, предназначив для нас. Він предназначив для нас. Подивіться, яка краса. Я взагалі просто, знаєте, предназначив для нас оцю красоту. Подивіться, отам зелено, а там, кажеться, осінь. Знаєте, Господь знає, як, який сезон життя ви проходите. Чи то ви проходите осінь, чи то ви проходите прекрасну весну, коли все розпускається, коли все зеленим. І Господь все знає, тому що Він любить нас, Він створив нас, щоб ми пізнали Його любов, щоб нам відкрилося небо, щоб ми на цій землі мали спасіння в Йому і знали те, що, як Він говорить в слові, погукай мене день твоєї скорботи, і я почую тебе. Погукайте Господа свої обставини життя, дозвольте Йому направити ваші ноги на стезі правди раді імення Його. Тому що Він є Бог любові, Він є Бог спасіння. Я ще раз вам говорю, що сутність самого Бога є Бог любов, в якому є вся повнота спасіння для вас. Тому що Він віддав, Бог Отець, Сина свого Ісуса Христа, в якому ми маємо все, все дароване нам для життя. Але нам потрібно дати можливість Христу війти в наше серце, війти в наші обставини життя і побачити Його любов, проявлену Його руку, Його могутність і Його силу. І хай Господь вас сьогоднішній день благословить рясно, а я залишаю вас із цією красотою, я залишаю вас із розумінням того, що в різних сезонах вашого життя Христос завжди з вами, де би ви не були і де би ви не знаходились, Він любить вас. Я люблю вас, Господь любить вас, благословляю ваш день, благословляю ваш вечір. Хай небо ваше буде спокійним, мирним. І якщо вам потрібно, дивіться на квіти, дивіться на небо, тому що Господь оттудова дає нам поміч. Як написано у Слові Божому, возвожу очі мої до гор, Горам, откуда придет помощь моя. Помощь моя, написано, от Господа. Поміч для нас приходить від Господа, коли ми піднімаємо свій погляд до неба. Благословінь вас вам рясних миру, спокою, радості і відповідів вам від Господа. І якщо вам воно було корисне, це відео, ви можете поділитися з ближніми, поширити його. А якщо потрібно, знаєте, ви напишіть мені, я можу помолитися разом із вами, знаєте, і хай Господь благословить вас. Амінь.